Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юріч, ведучий цього каналу, і це суто український риболовний двір. Про що сьогодні? То ранок, трохи хмаринок на небі. Коротше, ми з вами вже це ви, ну, не один раз бачили, коли вранці є такий собі харчовий момент, тобто харчується хижак, він заганяє малька або підіймає доверху, як так названі окуневі котли, або трохи підтягує до берега там на мілині. І тому, мабуть, найцікавіший, найефектніший момент в риболовлі то є працювання з, або з вібами, або з воблерами, або з оберталками, коливалками, тобто такими моментами, де ми можемо робити проводку у верхніх прошарках води. Джиг там, джиг, від який базується від дна, мабуть, буде не зовсім ефективний. Але сьогодні ми спробуємо один із моментів і будемо використовувати джиг. Коротше, в'яжемо і включаємось. Тобто, панове, я зв'язав звичайний дропшот. Гачок номер десять, відстань до шнурика десь сантиметрів п'ятнадцять-дванадцять, а від грузика достатньо велика, там десь пів метра. Ось, коротше, зараз поставлю хробачка, то є файпер, і будемо робити випробування. Цей розмір, тобто довжина, ну це суто таке, знаєте, як кому що буде більш приємне. Тобто я зробив це з урахуванням того, що мені потрібно десь підняти увесь свій монтажик на висоту, відірвати від дна десь сантиметрів ого, сантиметрів сорок. Чому поставив застібку в кінці? Ну, тому що я думаю, що треба буде трохи змінити ваги. Зараз стоїть джигріг один і вісім десятих грами. Ну, тобто така штукенція вийшла. Так, ось так зафіксуємо. Фрикціончик. Фрикціончик теж підтягнемо. Ну, давайте пробувати. Що то по закиду? Ну, закид повинен бути такий.
О, закинув. Так, натягнув. Так, давайте тепер пройдемося по проводках. Перша проводка буде просто волочіння по дну. От, по дну. Спінінгом, дивіться. Десь сантиметрів двадцять-тридцять. Ну, коротше, мені треба знайти той момент, коли моя дропшотова проводка буде найефективніша. Далі хочу спробувати такий собі невеликий підкид. Теж потім буде підкид з підмотуванням. Та знаєте, якби зараз коливалка стояла, то я б вже щось наколивав би, чесно кажу. Ну, але експеримент є експеримент. Так, ну що, давай. Підкид? Ні. Тягну, трохи промотую. Тягну, трохи промотую. Тягну. Ну, то результату поки що нема. А якщо з підкидом? Підкид невеликий. Тобто, звичайна джигова про... О! То, що комусь було цікаво. О, оце вже класно, то вже, то вже поклівоном пахне. Тобто, звичайна джигова проводка, яка робиться з, з достатньо швидким одним обертом. Непогано. Так, так, так. То вже мені штука така подобається. Так, ну нібито закинув. Але, мабуть, зараз я зміню ваги на три грами. Так, трохи до берега. До речі, нахил, тобто відстань від дна, я можу регулювати за допомогою спінінга. Підняв, відстань стає більшою, опустив, відстань стає меншою. От так от опустив, меншою, підняв, більшою. Ну, треба змінити ваги на три грами, я так думаю. Ось там подалі щось найцікавіше. Так, панове, причепив звичайну триграмову вольфрамову чебураху, тому що хочу зробити закид трохи дальній, якось так, і пройтись, то вітерець нам трохи заважає. Вдовж берега. Трохи підтягую до берега.
Ось такими короткими. Тобто така фігня, треба вчитися. Треба зрозуміти, що зараз необхідно нашим красотунам. І тільки потім, якщо ти вже визначився з проводкою, визначився з тим, що буде там на гачку, тільки потім робити це, як його. То, о, бачите? То вже атакун був, то непогано. То дуже добре. Ну, давай, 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 давай. Тобто завдання, ну, тупо просте. Підмотаємо трохи. А якщо два оберти? Коротше, з проводкою будемо комбінувати. Потяги. О! О, я, на... О, я щось накомбінував. Коротше, дивимось. Комбінував, комбінував та накомбінував. Щось таке достатньо непогане, вон там аж. Бачите? То добре. Тобто розрахунок був правильний. Зараз, ну давай, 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 давай. О, накомбінував я, то бачите, який красоту. Ось такого судачелу. Тобто він не дуже, ну такого вже і не підняти. Він не дуже хотів брати з дна. Тобто від слова зовсім. А, а ось тихо. А ось дропшот його зацікавив. Будь ласка, риба, дропшот. Дякую. Так, відпустили красеня. То ще один чарівний момент, треба дістати рушничка, витерти руки і продовжуємо. Тобто те, що я зробив, такий великий, таку велику відстань в цей. Ну, дивіться, вона не дуже велика. Я спробую пояснити вам. Якщо є нахил, то розумієте самі, що приманка йде ближче до дна. Ну, звичайний трикутник, то є початкова школа. Тому якщо в мене там, наприклад, буде п'ятдесят сантиметрів, і я його трохи нахиляю, то в мене нахил десь, тобто відстань в мене, ну, може, сантиметрів двадцять п'ять іде. Що дав мені, що дало мені збільшення вагів? Дальній закид і все. І ще тут треба ви... Опа, був поклівон достатньо непоганий. Треба визначити, тому що як я під... підвожу монтаж ближче до берега, менша глибина, то було б дуже непогано верхівку спінінга ближче до води ставити. І тоді в мене зменшиться відстань, тобто я буду вести практично файперюгу максимально на поверхні. Коротше, у вас є всі інструменти для того, щоб регулювати висоту, спосіб, як ви будете подавати. Ну, коротше, все. От зараз практично я веду от вздовж тої, як можна сказати, свалу, вздовж бровки. І практично під поверхнею. Дехто ще бачив, так, отакий тремор робить. Ну, я такий тремор полюбляю, бо він дає можливість якось більш активно. О, поклівон був. Працювати з приманкою. До речі, файпер там зачеплений за голову, тобто за передню частину, найтовщу частину, тому вітерець, ну, то не зовсім помічник. Хоча ці, ці каміння якось то закривають. Тому коли кидаєш, воно летить далеко вправо. О, ж куди. Ну, то таке. До речі, можливо, то в проводках комбінувати і спінінгом трохи під, підігрувати, і то котушкою, до, до речі, робити оберт. Ну, завдання просте. Зрозуміти, яка сьогодні, який сьогодні настрій у хижачків, і дати їм таку проводку. Змінюю приманку і колір, і зовнішність. Якщо там судак ходить, то я так думаю, що, можливо, маленька рибка його більш зацікавить, ніж хробачок. Але це таке. Відчуваю по п'ять, по сім торкань. Тобто все нібито роблю вірно, поклівону нема. Ну, глобального того, що дає можливість витягти. А ну, панове, якщо хто робив в коментарях, бахнути мені цю штуку. Було у вас таке? Тому будемо щось міняти. Після багатьох експериментів знову поставив файпер в кольорі червоному, тобто мотилячий.
Знов ці торкання, знов цікавість риби приманкою. І поки що так і нема. Гачком. О! Бляха-муха, ну що за херня така? То я нормально, ну. Короче. Гаразд. Зараз. Та ні, ну все добре. Все рівнесенько, все гарнесенько. Я вже, короче, тащу рибу, вона сходить з гачка. Можливо, гачок малий, десятий номер. Ну так а що то ставити? То риби дограєтесь, буду на двійниках дубасити. Найду двійник номер шістнадцять. То ховай. Опа. Злочинне судачевське угруповання. Один мене дражнить, інші дубасять рибу. Ну ось, ну ось вона йде. Ну подивіться, як вона йде класно. Ну, о. Ось отака. Ну, ну риба, риба, ну що? Так, дощ пішов. Риба, риба. Ну давайте, поклюйте. Поки що я не змок увесь. Я вже й забув, як той дощ виглядає. Та ні, панове, бульби такі, що аж по, по цьому по шляпі б'ють. Зараз ще пару закидів та може будемо робити перерву. Ви знаєте, панове, дощ, мабуть, буде надовго. Тому останні там пару, два-три закиди і будемо першу частину нашого навчального дропшотінгу, мабуть, закінчувати. До вас велике прохання. Перше, це допомога зе ес у. Ну, це, ви ж знаєте. Потрохи, по копійчині, там є порядні люди, які дійсно займаються допомогою. Тому знайдіть їх, якщо ви не знайшли. А якщо вже є, у вас є кому допомагати, це добре. То, по-перше, це найголовніше, бо війна не закінчена. І, по-друге, будь ласка, в коментах своїх напишіть, а якщо отак от, напишіть мені, як ви ловили цим ультралайтовим дропшотом. Тобто, ну, якщо можна, то і які гачки ставили, які приманки, які умови, що було. Бо я поки що з однією рибою, дві риби потримав на гачку, але вони здриснули, і величезна кількість поклівонів, які не було реалізовані. Тобто, до нових зустрічей, підписон, лайкос. Пока-пока.